Прогноз на матч чемпіоната світу з футболу, матч між збірними Камеруну та збірною Сербії. Обидві команди поступилися в першому турі, хоча Камерун, в принципі, виглядав непогано проти Швейцарії, плюс-мінус рівна гра, але е, швейцарці зуміли набрати три пункти. Для Сербії ще не, не все втрачено, команда програла бразильцям, програла по ділу, але Бразилія явний фаворит групи, тому, в принципі, е, як на мене, Сербія ще має хороші шанси на те, щоб вийти з групи. Для цього обов'язково потрібно перемагати Камерун, і думаю, що в цьому протистоянні Сербія виглядає невеличким фаворитом. Я пропоную вам розглянути ставку в даному поєдинку на те, що в матчі буде більше, ніж два забитих м'ячі. Думаю, що обидві з команд цілком ймовірно заб'ють в даному поєдинку. Мій прогноз на даний поєдинок – тотал матча більше двох забитих м'ячів.